Вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам нагадати про наступну інформацію. До 1 січня 2025 року всі власники паїв повинні оформити право власності. Це передбачено статтею 13 Закону України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власниками земельних часток паїв. У разі, якщо до 1 січня 2025 року власник паю або його спадкоємець не оформить право власності на земельну ділянку, він вважатиметься таким, що відмовився від одержання земельної ділянки. До цього часу ділянка буде вважатися незатребуваною. Після 1 січня 2025 року незатребувані ділянки будуть визнані безхазяйними. Їх передадуть у комунальну власність територіальної громади, на території якої вони розташовані. Проте, якщо власник невитребуваної земельної ділянки або його спадкоємець пропустить строк оформлення земельної ділянки з поважної причини, він може подати позов до суду про визначення додаткового строку для оформлення. Такі зміни в законодавстві у нас були запроваджені законом, який набрав чинність 1 січня 2019 року. Тому, якщо ви ще не займалися питанням приватизації, обов'язково пам'ятайте, що у вас є час до 1 січня 2025 року, що якщо ви маєте паї, ви маєте належним чином оформити право власності на дані земельні ділянки. Якщо будуть виникати якісь питання, будь ласка, задавайте, коментуйте, з задоволенням вас проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.